Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити останні заяви Володимира Зеленського. Він майже кожного дня західній пресі, різним виданням дає ті чи інші інтерв'ю, відповідає на запитання журналістів і дуже багато цікавого насправді. Ну, наприклад, виданню The Guardian він говорить, що він допускає обмін територіями. Тобто ми покидаємо Курщину, а Росія покидає українську територію. Також він говорить про те, що допускає, не заперечує, якщо Америка буде приймати участь в видобуванню корисних копалин на території України, яких в Україні є дуже багато, на трильйони доларів. І сьогодні хочу якраз ці останні заяви Зеленського обговорити. Ви, до речі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, зробіть репост в свої соціальні мережі своїм друзям та знайомим. Ну і не забувайте підписуватись на канал, це надзвичайно важливо. А в описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram, де я щоденно викладаю також відео про Польщу, кордон і взагалі інформацію для українців за кордоном. Тому також рекомендую в описі під відео підписатися на мій instagram. Дякую вам за вашу підтримку. В останньому інтерв'ю The Guardian Володимир Зеленський говорить, що допускає можливість обміну територіями. Тобто ми виходимо з Курщини, а Росія виходить з нашої території. Ну, я не думаю, що це буде, що ми покидаємо Курщину, а Росія нам віддає всю територію, яку вона захопила до дев'яносто першого року кордонів. Тобто я думаю, що такого, що такого не буде, це моя думка. Ну і ще питання, чи Росія на таке погодиться. Тут теж варіант. Але що говорить Зеленський? Ми можемо обміняти одну територію на іншу. Зеленський наголосив, що поки не знає, яку частину окупованих Росією територій Україна попросить натомість. Я не знаю, подивимось, але всі наші території важливі, немає жодного пріоритету, сказав президент. Ви, до речі, що думаєте про ось таку заяву і про ось такий обмін? Ну, я впевнений, що е, тоді, коли ми зайшли на територію Курщини, то така була ідея, що ось ми тут прорвалися, теж ми тут це завоювали, для того, щоб потім обміняти ці території. Я впевнений, що це був колись такий план, і зараз це повертається. Ну, це моя думка. Бо я думаю, що нам не потрібні території Росії, я впевнений, що більшість з вас також думає. Нам потрібно наші території, російські не потрібно. І це було зроблено якраз для того, щоб мати можливість торгувати. Також давайте поговоримо про нещодавну заяву Трампа, який говорив, що він хоче наші корисні копалини, які є в нас, які в нас, яких в нас є багато, і ми би мали ними розплачуватись за ту допомогу, яку Америка нам надає. Я би сказав, що інвестиції з Америки в українські копалини – це добре. Ну, тобто не говоримо про те, що ви нам щось маєте віддати, яким то чином це має бути. Але якщо Америка хоче інвестувати в українську землю, в українські копалини, будувати, розбудовувати, робити так, щоб на нашій території були видобування, переробка, транспортування, люди будуть працювати, інфраструктура буде розвиватися, всі будуть задоволені. І Україна, і Америка. То це так. Ну, я за це. Я чомусь думаю, що це малося на увазі, і що Трамп про це говорив, а не про якийсь бартер, незрозумілий нікому, ну, тому що якогось договору ще немає, це поки що заява, ну, але певні заяви Трампа, вони передбачають потім якісь дальніші дії, як ми бачимо. В інтерв'ю Reuters Володимир Зеленський розповів, скільки чого є на території і в надрах України, і що він зовсім не заперечує, якщо Америка, європейські країни будуть інвестувати в українські надра для того, щоб всі були в плюсі. Тобто ви інвестуєте, отримуєте свій відсоток з того, ми маємо робочі місця, ми маємо розвиток і всі в плюсах. Так, він розповів, що в Україні, окрім вугілля, є золото, титан, марганцеві руди та інші корисні копалини. Зокрема, він зазначив, що титан зосереджений на сході та у центрі, але його чимало і на півночі України. Там на початку двадцять другого року перебували російські війська. Сьогодні найбільший обсяг титану в Європі у нас, в Україні, заявив Зеленський. Залізна руда зосереджена у центрі України, а точніше у Дніпропетровській області, поряд із Кривим Рогом. Водночас найбільші поклади урану в Європі також зосереджені в Україні. Йдеться про Кіровоградську область. Росії важливо отримати не лише Донбас та Південь, але захопити і центральні області України, заявив Володимир Зеленський. Там є ресурси на трильйони грошей, зазначив президент. Дуже важливо, щоб усе це залишилось у нас, тому що це частина безпеки, це наші гарантії безпеки, і тому це є одним із пунктів. Нам треба це захистити. Я тут з ним погоджуюсь, тому що це один з можливостей заохотити Захід, взагалом Захід, і Захід інвестувати в Україну, зосередити тут свій капітал певний, і потім його і захищати. До прикладу, Польща. В Польщі дуже багато різних заводів, не польських, тобто німецькі заводи по виробництву автомобілів, до нього запчастин, італійські, іспанські, американські, Великобританія. Ну, дуже багато країн в Польщі будують, будували і будуть будувати різного роду заводи виробництва. Так само складські приміщення. Чому? Тому що в Польщі дешевша робоча сила, Польща надає таку можливість, і за рахунок того Польща росте, розвивається. Ми нічим не гірші, ніж Польща.
І просто в нас є інші можливості для того, щоб розвиватися. Якщо західний капітал буде вкладати в розвиток інфраструктури в Україні, буде вкладати в розвиток видобування корисних копалин, які до того, на жаль, Україна не видобувала, вона не мала ніяких можливостей і коштів, щоб це робити. Чи воно буде під землею і ніхто його рухати не буде? Чи ми, наприклад, дамо доступ іншим країнам інвестувати в це в Україні, дати можливість це добувати і отримувати як нам користь цього, так і іншим країнам. Я вважаю, що другий варіант підходить краще. Звичайно, ми можемо нікому нічого не дозволяти, тоді ми не будемо говорити, давайте інвестуйте в Україну. Ну, в що інвестувати? Є можливість, і це треба пропонувати. Друзі, це моя думка. Ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватись. Я це бачу так. Я не думаю, що Трамп і інші лідери тих чи інших країн будуть говорити «віддайте нам щось». Ні, я думаю, що це була розмова про інвестиції в ту чи іншу сферу, в ту чи іншу копальню, в видобування тих чи інших корисних копалин. Можу помилятися, звичайно, але поки що ні договору, нічого нема. Це попередні заяви, які ми можемо з вами обговорювати, думати і якісь свої висновки робити. І з цього боку Зеленський починає торгуватися. Та, він говорить, хочете? Нема питань. Західний капітал сюди – це одна з можливостей захистити також Україну. Буде ваш тут капітал, ви будете також боятися за те, щоб сюди нічого не прилетіло, сюди ніхто не зайшов і того не забрав. Один з варіантів. Крім того, зброя, крім того, захист загальний там і чи вступ в НАТО, чи якісь гарантії такі, які нас можуть захистити. Я вважаю, що це один з важелів впливу на західний світ, на західні країни з боку України. Ви хочете, щоб кордони Росії не збільшувалися і не були ближчими до Європейського Союзу та до країн НАТО. Дайте нам зброю, дайте нам захист. Ви хочете українські копалини, ви хочете інвестиції сюди? Давайте. Грошики, інвестиції. Нема питань, контроль. Я за те, щоб контролювалося це питання, щоб це не просто там дали мільйон, мільйон, мільярд чи десять мільярдів, давайте щось ви там копайте. Ні. Щоб це все було під контролем. Тільки так. І в такому випадку в нас може з'явитися можливість і розвитку, і захисту. Якщо країнам західного світу не буде цікаво вкладати гроші в Україну, вони цього робити не будуть. Всі вони допомагають Україні з користю. Америка, як мінімум, бачимо в образі Трампа, говорить це напряму. Ми вам допомагаємо, але ми хочемо те, що Україна має.
Добре, нема питань. Є якісь договори, інвестуйте, видобувайте. Нема питань. Хоче Німеччина, хоче Польща, хоче Велика Британія, інші країни. Супер. Підписуємо договори, домовляємося, вкладаєте гроші, працюємо разом. Багато країн заявили, що вони хочуть брати участь у відбудові. Це також для них користь. І Україна з ними якісь має певні вже домовленості, якісь договори. Тут те саме, якщо ви хочете приймати участь у відбудові, будуванні інфра- інфраструктури, заводів, виробництв, копалень і того всього, заключаємо договори, працюємо, робимо це. Але, звичайно, що треба спочатку зупинити війну і тоді розвиватися разом. Я так думаю, і це я транслюю сьогодні для вас. Ви, якщо маєте іншу думку, інші аргументи, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А також не забудьте підтримати це відео, зробити репост і підписатися. Тому підтримуйте, приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.